Коли ти приходиш туди, і тебе всі розуміють, і ти всіх прекрасно розумієш з півслова, і можеш вирішити і допомогти вирішувати свої питання. Ти відчуваєш себе потрібним. Оце важливий ключ, який ми хочемо донести до всіх, що цей ключ, він допоможе розвинутись Україні, коли кожна людина відчуває себе потрібною. Бо навіть зараз, якщо подивитися, після Революції Гідності дійсно відбувся сплеск громадської активності. Люди готові до змін, і вони хочуть цих змін. І дуже багато громадських активістів, вони все одно, коли навіть і роблять свої акції, роблять якісь свої проекти, вони після того, як це все закінчується, вони відчувають якусь порожнечу і відчувають самотність, оскільки немає відчуття глобалізації своєї ідеї, немає відчуття того, наскільки ця ідея вплине потім на розвиток цілого суспільства. І от якраз, щоб позбутися цього, необхідно скоординувати таких активних людей, активні громадські організації, які не є кишеньковими, не є фейковими, не є там придатками штучними якихось політиків чи ще якихось олігархів, чи будь-яких інших структур. От. І якраз коли ці активні громадяни об'єднаються, коли вони вироблять спільну стратегію, тоді буде нормальний розвиток країни. Це, скажімо так, один з таких гарних напрямів. Про нього більш детально розкажуть мої співрозмовники. А стосовно оцієї громадянської сім'ї, я хочу ще сказати таку річ, що сім'я насправді це дуже потужний елемент нашої культури. І коли діти дивляться на своїх батьків, які проявляють активну громадську позицію, вони їх починають наслідувати. Вони виростають так само такими ж активними, вони так само не бояться брати відповідальність за якісь речі, не бояться змінювати цей світ. І фактично це йде нове утворення нового генофонду, генофонду вільних людей, які просто створюють самі навколо себе цей світ, бережуть цей світ і роблять його таким, щоб він дійсно був новим, він був комфортним, затишним і вільним.